Всім привіт! Настав час записати оновлення, тому почну я спочатку з того, що підчищу вже непотрібні примітки, які вже не актуальні. Це перше в нас буде ця трендова. Також раджу подивитися минулий огляд, він був записаний десь приблизно місяць назад, і тільки зараз ми отримали відпрацювання сценарію. Далі я підчищу ось цей сценарій, ми якраз пішли по ньому, спочатку ми відросли, єдине, що трошки вище, потім скоригувалися саме на цей рівень, і потім від нього відреагували. Єдине, що я очікувала реакцію знову від цієї зони, ми її не отримали ще один раз, ми її отримали раніше. І так само очікувала, що ми підемо в зону вище і також отримаємо якусь реакцію, але загалом ми просто пішли імпульсно вгору. Тому загалом сценарій відпрацювали, ми також можемо їх прибрати. Так само ця зона, я її поки що залишу, але вона в нас вже буде як орієнтир і наступна зона, куди може скоригуватися ціна. У нас біткоін дав доволі такий імпульс цікавий, це в нас з 108 тисяч з половиною десь до 126 і перебив нас АТХ, ну технічно. І ми бачимо, що якраз в нас пішла якась реакція від цієї зони, від зони хаїв, і ми прийшли в цю зону, яку я очікувала саме як орієнтири по хаям біткоїна. Єдине, що, звісно, ніхто не знає, де саме будуть ці максимальні хаї останні, так, перед розворотом, але загалом ми вже знову прийшли в цю зону безрівнево. І загалом ці сценарії в мене якраз від зони, це не означає, що саме від цього значення, а саме від зони, вже на ведмежий ринок, тому поки що ми їх не роздивляємося. Загалом також давайте я, можливо, приберу ось цю велику трендову, вона в нас також вже не актуальна. І давайте подивимося з великого таймфрейму, що ми там бачимо. Загалом ми бачимо також, що з квітня в нас не був корекційний рух, це в нас в серпні. І після нього в нас загалом на місячному таймфреймі ми бачили ріст. Тобто можна так орієнтуватися, що це в нас все ще йде ось цей імпульс. Скоріше за все, на мою думку, який може бути останнім. Давайте перейдемо на менший таймфрейм знову і подивимося, куди саме може прийти ціна. Звісно, робити аналіз і якось прогнозувати ціну дуже важко, коли нема на що орієнтуватися, тому поки що буду орієнтуватися саме на цю зону. І вже потім буду дивитися, як ціна буде на неї реагувати. Чи підемо ми вище цієї зони, чи залишимося в цій зоні і вже потім будемо йти, вертатися на ведмежий ринок. Що я тут очікую? Ми вже побачили реакцію знову до цієї зони. Тобто ми отримали імпульс і йде в нас така корекція. Вона може бути в нас або просто така, і вже потім якось ми можемо йти далі.
Або ми можемо просто отримати якусь таку корекцію вниз до якихось значень, наприклад, до знову цієї зони, можливо, трошки нижче. Зараз давайте, можливо, я так зроблю до цієї зони, потім, наприклад, трошки нижче, і вже потім якось розвертатися знову в цю зону. Тобто якусь корекцію ми маємо побачити в ідеалі, можливо, 0,5 від імпульсу або навіть нижче. Тому якось так. І загалом, як я очікую більш глобально, то це після корекції ми можемо повернутися в цю зону і в ідеалі побачити якусь зупинку саме в цій зоні і вже потім розворіт на ведмежий ринок. Це більш глобальний прогноз. Це, знову ж таки, не ті значення, куди саме прийде ціна, це просто мої якісь очікування. І загалом побачити ось цей останній ріст і вже потім розворіт. Десь, можливо, в листопаді, можливо, грудень. Тобто, поки що так я бачу. Можливо, корекцію побачити нижче, загалом, звісно, так. Давайте, можливо, навіть фібо натягнемо. Подивимося, що в нас це якраз рівень 0,5, трошки нижче. Ну, якщо так орієнтуватися, то абсолютно адекватна корекція може бути і в 112 тисяч до 112 тисяч по біткоїну. Але загалом поки що бачу так, що ми можемо або просто якось коригуватися до цього рівня, протестувати, хоча ми не так вже і далеко від нього відійшли, або піти трошки нижче до цього рівня, знову ж таки, або якщо вже і ціна захоче сходити нижче, то це якраз у нас знову ось цей рівень, і це в нас так візуально вийде така собі зона накопичення. Хоча в нас тут був такий корекційний рух. Загалом я очікую після корекції, бо ріст у нас ніколи не буває беззупинний, якусь побачити корекцію або ось так, або, можливо, просто як зону якусь проторговку ось таку побачити. І вже потім знову повернення і вихід в цю безрівневу зону. І вже там бачити, можливо, якусь знову зупинку і вже потім розворіт. Орієнтовно я залишу так, тому що дуже важко загалом якось робити якісь прогнози в зоні, де все спирається на попит і пропозицію. Тобто, якщо попит буде, ціна буде йти вище. І це можуть бути зони навіть і 140, 150 і вище, навіть в цьому циклі. Тому поки що я залишу так, тому що я очікую продовження росту тут, як останнього ось цього імпульсу, зважаючи на те, що в нас тут був такий собі як корекційний рух.
Імпульс проторгівка, імпульс проторгівка, імпульс проторгівка, і я вважаю, що в нас йде зараз якраз імпульс на великому таймфреймі. Чи можу я помилятися? Звісно, можу, як і всі інші, ніхто не знає, куди саме дійде ця ціна. Знову ж таки, все спирається в попит і пропозицію. Корекцію ми маємо отримати, маємо через те, що в нас ріст має якось зупинитися. Знову ж таки, це або буде якась проторгівка, або просто ось так ми скоригуємося до нормальних значень, до адекватних, можливо, навіть от сюди, в цю зону знову. І вже потім будемо розвертатися і тестувати, і якось досліджувати ось цю зону безрівнево. Тому поки що якось так бачу загалом на продовження росту і вже потім розвороту. Також на старшому таймфреймі ми бачимо, що ми таки тінню провалилися під ковзну середню 21 тиждень, і ми пішли в неї не так глибоко. Тому поки що ціна в нас не схотіла повертатися в ці зони, і ладно. І єдине, що тут, до речі, трошки підправлю, тому що тут, скоріше за все, в нас буде якийсь ріст, потім ми маємо якось протестувати цю зону, і вже потім якось розвертатися на там ріст, імпульс і так далі. І вже потім повертатися якось тут, можливо, зупинитися і вже потім більш глобально розвертатися, так буде точніше. Якось так. Або, якщо ні, ми можемо побачити якраз продовження росту і вже потім дивитися, де саме там ціна може зупинитися, скоригуватися і куди саме дійти, наскільки сильно люди будуть готові платити за один біткоін. Так, давайте зараз ще передивлюся. Так, ще раз зафіналізуємо. Я очікую корекцію локально в ті зони, або навіть в ті зони, вони в нас будуть вже виступати як підтримка. Це в нас ось цей рівень, і також в нас тут є сильні рівні. І якщо дивитися по об'ємам, якраз в нас тут велика зона об'ємів саме на ось цей останній корекції, і вже потім від неї реакція залежить від того, як глибоко ми підемо. Звісно, це не означає, що я очікую саме корекції ось так, можливо, це буде якась проторгівка типу такої, і вже потім розворіт. І загалом, можливо, ми можемо побачити зараз знову якийсь ріст, потім тест цієї зони вже зверху, і потім вже дослідження тих рівнів, де немає ніякої історії, і там вже все спирається в те, наскільки люди готові платити. Ось так. Тому поки що так, буду спостерігати. Якщо ситуація якось зміниться, я перезапишу відео, тому що поки що я не бачу причин якось не йти далі. І там вже будемо дивитися, як ціна буде себе поводити, чи буде там якось цей імпульсний ріст, чи буде, можливо, просто якась зупинка, і вже ми тут будемо довгий час ходити. Це сценарій, знову ж нагадую, на ведмежий сценарій. Це було, коли в нас ціна ще не приходила в цю зону, і ще давно я малювала, вже потім. Якось так. Сподіваюсь, я вас не заплутала. Тепер давайте перейдемо на ефіріум. Тут в нас загалом все йде прям чітко по сценарію. І на диво, в мене він тут був просто <laughs> один, а не багато. Тут загалом ми також йдемо по трендовій. Ми за неї не вийшли. Ця трендова вже для мене не дуже актуальна, я її, скоріше за все, приберу, щоб вона не заважала. І давайте подивимося, що ми тут бачимо. У нас якраз ефіріум ходив в цій зоні, просто в такій зоні накопичення. І трошки вийшло саме по цьому сценарію, але не дійшли до трендової. Ну, тут таке діло, тому що це в нас загалом зона завжди, а ніколи не одна лінія. Тому можна вважати, що якраз ми скоригувалися саме до цих зон. Тим паче, у нас тут така зона була також минулої корекції, це вона в нас виступала як підтримка. Ми отримали імпульс, відновилися знову до верхньої межі, якраз до рівня, де в нас там хаї і минулі, і вже технічно перехай в нас був ось ця тінь. І знову ж ми від неї поки що отримали таку невеличку реакцію і подивимося, що буде далі. Чи ми сходимо знову до нижньої межі, чи вже будемо з неї виходити, як тут, і тестувати зверху, і вже виходити в безрівневий простір, і там вже шукати подальший рух ціни і де саме вона зупиниться. Вже будемо дивитися по факту і там аналізувати. Поки що я сценарій прибирати не буду, хоча, можливо, давайте я його підчищу і намалюю, як я це бачу. Знову ж таки, ми можемо ще деякий час тут якось походити, можливо, і вже потім виходити і тестувати. Або ми можемо просто зараз трошки скоригуватися, наприклад, знову до цих, або там до середини, або трошки нижче. Давайте, можливо, ось так. І вже потім намагатися імпульсно виходити далі, або одразу з поточних значень. Давайте, можливо, я якось виділю, щоб воно відрізнялося. Будемо бачити, як саме буде себе вести ціна. По ефіріуму давайте подивимося на старший таймфрейм. Зараз я приберу всі елементи малювання. На що хочу звернути вашу увагу. Загалом також у нас тут ми імпульсно росли, і в нас були лише невеличкі якісь такі корекційні свічки.
І загалом можна сказати, що в нас постійно був ріст. Тому очікувати якусь корекцію ми маємо. Єдине, можливо, що ми вийдемо спочатку вище на нові хаї, і вже потім якось скоригуємося, протестуємо вже цей рівень як підтримку, і вже потім будемо там тестувати цей безрівневий простір. Тому якось так. В нас сценарій залишається такий самий. Скоріше за все, ми побачимо якийсь, можливо, локальну невеличку корекцію для нас, як на глобальний сценарій, як для інвесторів, взагалі ніяк не повпливає, навіть якщо ми тут побачимо якусь корекцію, можливо, там, хто дивиться якісь спекуляції, може подивитися на корекційному русі. Загалом, моє головне очікування – це вихід з цих зон, вже нормальне перебиття хаїв і закріплення свічкою, тілом свічки. І вже потім, можливо, після росту, вже ось цього імпульсного продовження, протестувати якось цей рівень як підтримка, щоб ми розуміли, що ціна закріпилася в новій зоні, в новій безрівневій зоні, ось тут. Тобто, щоб ми вийшли з цього загалом, це в нас все виглядає як велика зона накопичення. І коли ми вже вийдемо з цієї зони, закріпимося впевнено тілом, і вже ми можемо якраз після тесту цієї зони, як тут, зрозуміти, що в нас ціна закріпилася і ми готові йти далі. Тому поки ми якось так тусуємося в цій зоні, тут лише можна очікувати продовження росту, навіть не дивлячись там, побачити якісь локальні корекції. Загалом картинка глобальна дуже ясна. Це вихід, закріплення, тест, можливо, цієї зони. Скоріше за все, ми його побачимо дуже так, вже в нас активно виступала ця зона як спротив, вона вже має якось бути як підтримка, і вже потім продовження росту. По моїм очікуванням, поки що нічого не змінюється, це хоча б побачити АТХ по ефіріуму там 5-6 тисяч, все що до. Це для мене таке більш консервативне, і все, що там вище, це вже більш позитивні очікування. І загалом, дивлячись на те, як розвивається ефіріум, на що він там робить ставки, то загалом побачити це цілком реально. Тут по ефіріуму все доволі чітко і зрозуміло. Локальні корекції для інвесторів взагалі ніякої ролі не грають. Глобальні корекції – це вже більш цікаво для нас. Далі давайте подивимося по біткоін-домінації. Тут в нас все чудово, ми йдемо чітко по сценарію. В нас домінація падала, зараз вона трошки зупинилася, підросла, нічого такого. Не може бути також падіння домінації одною палкою. Це давайте я приберу, ми вже по цьому сценарію не підемо. Не може в нас йти зниження домінації одною палкою одразу в зону, де нас там цікаво, чи вальта полетіла. Це в нас буде поступове зниження. Поки що все йде в рамках очікування, принаймні мого. Можливо, ви стежите ще за кимось, можете якось, якщо не впевнені в своїй думці, якось подивитися, що каже більшість. Хоча я вам все ж таки раджу саме робити свої власні висновки, аналізувати, вчитися, тому що коли ти по своєму опиту можу сказати, коли ти спостерігаєш за багатьма людьми, це не дуже добре для власного аналізу і це дуже погано для прийняття рішень. Кожен раз ви будете знаходити, можливо, якісь протиріччя, протилежності вашому сценарію, наприклад, якось йти проти вашого сценарію, і в ітозі ціна буде йти саме, як ви собі спрогнозували. Тому орієнтуйтеся, ніхто не буде брати відповідальність за ваші гроші, окрім вас. Тому вчіться, робіть власні висновки і так далі по списку. Це база. І загалом моя теорія поки що ідеально працює з тим, що ми вже не побачимо прихід в цю зону домінації по бітку, тому що в нас дуже багато монет і в нас розмивається частка біткоїна в ринку. Це нормально, це логічно. Єдине, звісно, що в цих моментах ми ще могли якось вилетіти сюди, але зараз я бачу, що і вже і в альту побільше грошей приходить, тому, звісно, частка в нас буде зменшитися у бітка, інших монет рости. Давайте, раз ми заговорили про альту, давайте ще подивимося на таку пару, це такий собі як індекс. І загалом є окремий шортс про нього на каналі, можете піти подивитися. Тут ми бачимо, це в нас саме відношення альти, виключаючи топ-10, це в нас і біткоін, і ефіріум, і там стейбли. Ну, можете подивитися навіть на CoinMarketCap, топ-10 крипти загалом по ринку по відношенню до біткоїну, тобто буквально сила цих монет відносно біткоїна. Що ми бачимо? Що в нас в моменті з навіть січня, дуже така чітка дата, січня 2022 року в нас це саме падало, звісно, локальні якісь відскоки були, але загалом в нас сила альти відносно бітка падала. Зараз же ми бачимо, що такий собі або локальний відскок, або вже глобальний розворіт. До речі, в відео я сказала, що ми, скоріше за все, на початку альтсезону. Це було базовано не лише на цьому графіку, а й загалом на циклічності ринку і те, що я бачу по альтам. Тому якась локальна корекція – це окей, і я буду орієнтуватися по своєму глобальному сценарію, і такі маленькі рухи мене не цікавлять, позиції в мене вже набрані, але загалом ми бачимо, що ми прийшли, вперлися в такий рівень, так, ми до нього не дійшли, але знову ж таки, у нас рівень ніколи не одна лінія, це в нас завжди зона.
І ми бачимо, що якраз ми прийшли в цю зону і від неї відреагували. Це абсолютно також нормально. Тут ми очікуємо, що ми пройдемо цей рівень, цю зону, і вже будемо якось тут закріплюватися і йти до наступних важливих рівнів. І це нам буде казати, що в нас альта, виключаючи топ-10, якраз буде показувати силу. І будемо спостерігати за цим графіком на каналі, я буду його показувати, скоріше за все, частіше. Тому, як на мене, все виглядає так, як знову ж таки скоро в нас буде якраз показувати ріст альта більш масово, хоча я навіть зараз бачу, що в нас деяка альта, яка була прям вкатана, вже показує ріст і силу, і непогано, тобто потрошки ринок оживає. Так, місцями знову ж бачимо локальні корекції, що абсолютно нормально, у нас ринок не може рости вічно, конкретна монета не може рости вічно. Після імпульсів у нас завжди корекція, завжди корекція, не може бути постійний ріст без корекції. Давайте тепер дуже швидко пройдемося по тоталам, просто щоб розуміти глобальну картинку, чому це для нас важливо. По тоталу рухаємося в висхідному каналі. Ми якраз дуже довго вже біля середини каналу. Загалом ми бачимо, що в нас тут якраз йде ріст, майже безкорекційний, окрім ось цієї свічки, але вона така собі. І загалом ми біля середини каналу. І в нас тут така трендова, це в нас виглядає дуже сильно як трикутник. І єдине наше очікування – це вихід з нього, пробиття. Очікування – це в нас якраз вихід, можливо, тест і вихід далі, або в межах, знову ж таки, каналу ми будемо рухатися і потім вже йти на розворіт якось від цих значень. Загалом ми маємо побачити якраз вихід і пробиття цієї трендової, щоб ми розуміли, що ринок масово буде показувати нам ріст. Давайте перейдемо тепер на Total 2. Тут в нас картинка більш цікава, ми якраз ламаємо цей рівень і показуємо ріст на Total 2, все крім біткоїна. Тобто в нас альта зараз росте якраз вихід і пробиття цих важливих рівнів на подальший ріст. Так само в нас все без бітка ефіра, також ми поки що якраз на моменті в нас от проситься пробиття цього рівня, і коли ми вже впевнено вийдемо, закріпимося тілом, будемо, можливо, якось тестувати цю зону, і вже потім в нас шлях росту вгору. Тобто так, так і так. Ну і вже потім, якщо ми кажемо про розворіт, там якось розворіт буде виглядати ось так. Так само DeFi, єдине, що, звісно, в нас все, що сектор DeFi не таке активне зараз, хоча ми бачимо, що в нас такі доволі великі зелені об'єми. Тому трошки часу більше треба, це також нормально, можливо, ми якось дійдемо, скоригуємося, вийдемо і так далі. Тут загалом нема про що дуже сильно казати, так само, як і Others. Поки що в нас не такий активний ріст, як хотіли б бачити. По ефіріум домінації так само Доходимо до важливих рівнів. Ми якраз на цьому рівні поки що зупинилися. Це, мабуть, я приберу, щоб воно не заважало. Я вже навіть не пам'ятаю, що я тут малювала. Так, розумію, що ми йдемо плюс-мінус по цьому сценарію. Ми на цьому рівні застрягли. Потім я вже буду дивитися в моменті. Загалом в нас поки що домінація ефіріума підростає. Хай росте. Ми будемо очікувати прихід саме в ці зони приблизно. Давайте, можливо, я зроблю не так, а зроблю якось ось так. Тобто головна мета – це отримати прихід саме в цю зону. Так, по ринку, я думаю, що все. Дуже багато чого є і по метрикам. Якщо вам цікаво, пишіть, чи треба взагалі вам воно, чи не треба. Також хочу вам дати інструменти по фундаментальному і технічному аналізу, які я використовую. Якщо цікаво, обов'язково пишіть в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь, тому що це і просуває канал, і показує мені, що вам це цікаво. Тому що якщо вам не цікаво, то, скоріше за все, і не треба це все записувати. Загалом в нас очікування одні – це ріст. Підписуйтесь, ставте лайк, коментарі. Гарного дня або вечора, коли ви там дивитеся. Тому всім дякую, всім па-па!